Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми продовжимо знайомитися з навколишнім світом. Дітки, давайте згадаємо, якою буває природа. Так, розрізняють живу та неживу природу. Давайте но визначимо об'єкти живої природи і об'єкти неживої природи. Дітки, давайте назвемо об'єкти, що належать до живої природи. Нагадаю, все живе дихає, харчується, росте, розмножується та відмирає. А тепер давайте разом назвемо об'єкти, які належать до неживої природи. Вода, ґрунт, гори, хмари, сонечко, місяць. Дітки, а зараз відгадайте загадку, і ви дізнаєтеся, про який об'єкт природи сьогодні піде мова. Усіх годує, напуває, а про нього не всяк дбає. Так, сьогодні ми будемо говорити про об'єкт неживої природи – ґрунт, а саме значення ґрунту в природі. Також ми з вами дослідимо склад ґрунту. Ґрунт – це верхній пухкий шар землі, у якому ростуть рослини. Існує кілька видів ґрунтів у природі – чорноземні, піщані, глинисті. Найродючішим є чорнозем. Це означає, що у ньому добре ростуть і дають багатий урожай різні рослини. Чорнозем має темний колір, тому що в ньому багато перегною. Опале листя, рештки відмерлих рослин і тварин повільно перегнивають, утворюється перегній. Перегній містить поживні речовини, необхідні для росту і розвитку рослин. Для багатьох тварин ґрунт є домівкою. Дрібні комахи, гризуни. Велике значення для утворення перегною мають дощові черв'яки. Вони живляться мертвим листям, а виділяють його перероблені залишки. Черв'яки – головні ґрунтоутворювачі. Вони, поїдаючи ґрунт, пропускають його через кишечник, збагачуючи необхідними для росту рослин солями. Дітки, до вашої уваги шаблон. Розгляньте, послухайте і запам'ятайте, з чого складається поверхня землі. Поверхня землі складається з ґрунту, піску, глини, каміння. Розфарбуйте чорним кольором шар ґрунту, жовтим – шар піску, коричневим або жовтогарячим – шар глини і сірим – шар каміння. Дітки, у ґрунті живуть багато підземних мешканців – гризуни, личинки комах, дощові черв'яки, кроти та інші тварини. Дощові черв'яки роблять у ґрунті отвори, крізь які в нього проходять вода та повітря. Проникаючи у ґрунт, черв'яки затягують в нього частини рослин, які потім перегнивають і удобрюють його. Дітки, для яких тварин ґрунт є рідною домівкою? Обведіть відповідні малюнки.
Перевірте себе. Дітки, а навіщо ґрунт рослинам? Так, рослини закріплюються корінням і вбирають з нього воду із розчиненими в ній речовинами. Хлопчики і дівчатка, розфарбуйте тільки ті плоди, які ростуть у ґрунті. А де дозріває решта плодів? Так, над ґрунтом. Поміркуйте, чому в народі землю називають годувальницею. Дітки, тепер ми з вами знаємо, навіщо ґрунт рослинам, тваринам. А навіщо ґрунт нам, людям? Так, ґрунт дає нам продукти харчування. Дітки, а зараз обведіть предмети, що допомагають людям проводити роботи в полі та на городі. Як саме використовуються ці предмети? Хлопчики і дівчатка, з чого ж складається ґрунт? На це запитання ми зможемо дати відповідь, провівши ряд дослідів. Малята, для досліду нам знадобиться ґрунт та вода. У склянку з ґрунтом вилімо воду. Спостерігаємо появу бульбашок повітря, що легко спливають на поверхню. Звідки вони взялись? Так, із ґрунту. Вода витіснила повітря з ґрунту. Тобто у ґрунті є повітря. Дослід номер два. Розмішаємо ретельно ґрунт у склянці з водою і дамо відстоятися. На дно склянки осів шар піску, глини і перегною. Отже, у ґрунті є пісок, глина і перегній. Дослід третій. Насиплемо на блюдечко трохи ґрунту і накриємо склянкою. Поставимо у тепле місце. На стінках склянки згодом з'явилися краплинки води. Отже, у ґрунті є вода. До складу ґрунту входять пісок, перегній, повітря, вода і глина. Дітки, чи запам'ятали ви, що таке ґрунт? Так, це верхній пухкий шар землі, у якому ростуть рослини. А з чого складається ґрунт? Сподіваюсь, вам сподобалось досліджувати ґрунт разом зі мною. Скажіть, будь ласка, а навіщо ґрунт рослинам, тваринам і людям? Дякую вам за увагу. До зустрічі!